Швиденько про медовий лимонад. Медовий лимонад – це романтичне шоджо аніме про сором'язливу дівчинку Ішіморі Уку, яка вступає до нової школи, сподіваючись змінитися. Вона завжди була тихою і замкненою через булінг у минулому, але тепер хоче стати сміливішою. Він завжди такий. Міура дивиться на мене. Пробачте мені! У школі вона зустрічає Кая Міуру з бунтівним характером, хоча спочатку він здається холодним, Кай підтримує Уку та допомагає їй відкриватися людям. Завдяки йому вона поступово знаходить нових друзів і починає поводитися впевненіше. З часом між ними виникає особлива прив'язаність. Ука змушена боротися зі своїм минулим, щоб не втратити шанс на нове життя. Кай, у свою чергу, також має свої таємниці, які впливають на його поведінку. Це історія про прийняття себе, силу дружби та кохання.
Ну ж бо, скажи те, про що ми говорили вчора.
А?
Підійди і скажи, врятуй мене.
Підійти до кого?
До мене.
Аніме «Медовий лимонад» ви можете переглянути в Telegram-каналі Glass Moon. Насолоджуйтесь!